Будь-які стосунки можна зруйнувати через відсутність емпатії. І будь-які стосунки можна збудувати завдяки емпатії. Мене звати Ева, і я вивчаю цю тему останній рік і пробую практикувати емпатію в стосунках з людьми. Я хочу поділитись моїми відкриттями і запросити тебе на глибину у відносинах. Емпатія – це вміння поставити себе на місце іншої людини. Іншими словами, це здатність до співпереживання. Чим глибше ми усвідомлюємо власні емоції, тим краще нам вдається читати почуття інших людей. Емпатія базується на самоусвідомленні. У нас це проявляється ще в дитинстві. Безліч мам можуть розповісти тисячі історій, як проявлялося співпереживання у їхніх дітей ще в зовсім ранньому віці. На буденному рівні дуже звично бачити людей, які не чують один одного. Якщо ж ми не маємо навика емпатичного слухання, з часом з'являється непорозуміння. Тобто, якщо в подружжі є непорозуміння, значить відсутня емпатія. Це аксіома. Подруги не чують один одного, тому й не змінюються. Якби жінка зуміла відчути, як це боляче терпіти приниження в присутності інших людей, вона б ніколи не робила цього свідомо по відношенню до свого чоловіка. Якби чоловік уважніше прислухався до потреб своєї дружини, то, ймовірно, мав би шанс на публічну похвалу. Ну, це був ліричний відступ, а зараз я наведу приклад про себе. Приблизно на 8-му році спільного життя у нас була одна напружена розмова. Мій чоловік сказав певні слова, і я їх почула. Коли я переосмислила сказане, то усвідомила, що ці слова я чула усі 8 років поспіль. Чула, але не пропускала через себе. Коли я стала на місце Петра і зрозуміла його почуття, то змінила в собі те, що його ранило. Дивно усвідомлювати, що в подружжі деякі речі звучать ціле життя. Ми не заглиблюємося в стан іншої людини, тому і не змінюємося. Діти теж потребують емпатії, можливо, навіть більше, ніж друзі чи батьки. Вони завжди відчувають фальш, якщо ми слухаємо їх поверхнево. Ми, батьки, демонструємо свою увагу поглядами, жестами, а також виразом обличчя. Якщо ж ми не сприймаємо дітей як повноцінних співрозмовників, то відбудеться непорозуміння. Діти вам продемонструють вашу емпатію у підлітковому віці. Якщо дитина вас не чує, що ви хочете їй сказати, значить ви погано її слухали усі 13 чи 15 років до того. Гарна новина в тому, що ніколи не пізно вчитися уважно слухати своїх дітей, відчитувати їхні справжні емоції, почуття і тривоги. Ми всі діти, як ніхто, знаємо на собі, як це важливо, щоб батьки правильно інтерпретували наші емоції, навіть в 30 і в 40 років. Найбільшим ворогом емпатії є порадництво. В нашій слов'янській культурі це дуже поширене явище. Просто поспостерігайте за собою. Зазвичай ми слухаємо і відразу готуємо відповідь. Часто ми навіть терпляче чекаємо, поки співрозмовник договорить до кінця, бо ми з півслова знаємо, що йому допоможе. Інколи навіть рот не треба відкривати, бо тобі без запиту видають інструкцію, як і що робити в твоїй ситуації. Буває, що пораду озвучують бажання самого порадника, типу «Я б на твоєму місці».
У більшості випадків ніхто не потребує наших порад. Коли людина відкриває нам свою душу або висловлює свої невдачі, болі, переживання, вона просто хоче, щоб ми розділили її почуття. Тут слова не важливі. Достатньо вираження емоційної присутності. Поставити себе на місце іншої людини потребує емоційної затрати. Емпатія – це намірена уязвимість. В той же час не потрібно ототожнювати себе із співрозмовником, не треба брати його страждання на себе, треба відмежуватися і не грати роль спасителя. Якщо ви хочете навчитися емпатії, вам допоможуть маленькі вправи, типу прикусити свій язик і не висловлювати своє бачення, поки вас прямо про це не питають. Пам'ятаю, як я, народна порадниця номер один у світі, почала відстежувати в собі цю звичку. Перше враження в мене було таке, що весь світ зговорився і одночасно почав мені щось радити. Ми занадто сконцентровані на собі, тому не відчитуємо, що насправді хоче сказати співрозмовник. Адже люди часто спілкуються невербально. Ясно, на це потрібні роки, але заохочую вас прямо сьогодні порахувати, скільки разів вам пробували щось радити. Це корисна вправа тим, що ви краще побачите себе зі сторони і відстежите, скільки разів ви даєте поради іншим. До речі, можете написати цифру прямо в коментарях після перегляду мого відео, наприклад, через одну добу. Розділяти стан радості теж потрібно вчитись. Я, наприклад, помічаю за собою, як залишаюся десь глибоко в своїй голові і порівнюю себе з щасливим співрозмовником. Або в мене звучать інколи риторичні питання до себе, чому в мене не виходить так круто в той час, коли людина ділиться зі мною своєю радістю. І це не заздрість, тому що я ні на грам не бажаю зла. Це просто нерозвинений навик емпатичного слухання. В подібних ситуаціях найменші діти завжди палять своїх батьків. Мій малий так прямо мене й питає: а чому ти не рада? Хоч я хвилину назад на автоматичній посмішці видала «Клас!». Про емпатію часто говорять в контексті розділення печалі. Та я думаю, що навчитися радісного співпереживання нам теж не завадить. Одна із причин, чому я зробила цей канал, це спрямувати свою порадницьку енергію. І, до речі, на Ютубі тут усі такі. Але мені здається, це чесніше по відношенню до вас. Так ви можете мене виключити, перемотати або послухати двічі. Друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що вподобаєте, поширюєте і коментуєте мої відео. Не забувайте підписуватися, тому що мене це дуже мотивує і надихає. Цьому!